Як БіБі допоміг автомобільному крану і катку. Будівництво йде повним ходом. Зовсім скоро тут побудують нову школу. Обережніше. Оце халепа. Каток не помітив великого котловану і впав в нього. Треба бути уважнішим і завжди дивитися на всібіч. Автомобільний кран. Як добре, що він опинився поруч. Зараз він зачепить каток гаком і витягне його з котловану. Каток дуже важкий. Потрібно чимало сили, щоб його витягти. Яка прикрість. Гак виявився не надто міцним і зламався. Необхідна термінова допомога автомеханіка. Майстерня БіБі. В майстерні нашого БіБі машини чисті, як завжди. Він ремонтує залюбки, вантажівки, легковики. Це майстерня для машин. Тут і догляд, і бензин, і машини мчать по трасі. Операція вдалася. Майстерня БіБі.
Добрий день. Що у вас зламалося?
І автокран розповів БіБі, що його друг каток був неуважним і впав у котлован.
Ага.
А він намагався його витягти, але каток виявився надто важким. Його будівельний гак не витримав і зламався.
О.
Тепер будівництво зупинилося, а каток і досі у котловані.
Ай-яй-яй. Дуже неприємний випадок. Ми замінимо зламаний гак на потужніший. Він точно не зламається.
Малята, допоможімо БіБі швиденько впоратися з заміною гака. Адже бідолашний каток і досі у котловані. Що ж нам вибрати?
Хе-хе. Та це ж рибальський гачок. Його чіпляють на вудочку, коли йдуть рибалити. Нам він не підходить.
Може, нам підійде цей гачок?
Ні, це гачок для плетіння. Таким гачком бабуся плете теплі речі на зиму. Він нам точно не потрібен. Так, це новий будівельний гак. За його допомогою ми точно витягнемо каток з котловану. Їдьмо швидше на будівництво.
Майстерня БіБі.
Ого, дуже глибоко. Друзі, запам'ятайте, дітям без супроводу дорослих перебувати на будівництві суворо заборонено. Його! Чудово! Я знав, що у нас усе вийде. Усе ясно. Я зрозумів, чому ви упали у котлован. У вас же нема дзеркала заднього виду. Це треба неодмінно виправити.
Настільне дзеркало?
Цим дзеркалом можна пускати сонячні зайчики, але нам воно не підходить.
А може, збільшувальне скло?
Ні, за допомогою збільшувального скла можна роздивлятися дуже маленькі предмети, але катку вона не знадобиться.
Чудово! Саме те, що ми шукали.
Ну от, тепер ви завжди бачитимете, що у вас за спиною, і більше ніколи не потрапите у таку неприємну ситуацію.
Тепер каток і автокран можуть повернутися до роботи, і будівництво школи відновиться. Чудова робота, малята! Ви з БіБі справжні молодці. Допомога для швидкої допомоги. Швидка медична допомога тому й зветься швидкою, що її викликають, коли комусь дуже погано. Часто ліки йде на хвилини. І тоді швидка допомога їде на червоне світло, якщо це не загрожує зіткненням. А інші машини мають давати їй дорогу. В таких ситуаціях швидка допомога має вмикати мигалку і звукову сирену. Ті, хто надає допомогу іншим, теж іноді потребують допомоги. Хто допоможе швидкій допомозі? Ну, звісно ж, БіБі. Майстерня БіБі. В майстерні нашого БіБі машини чисті, як завжди. Він ремонтує залюбки, вантажівки, легковики. Це майстерня для машин. Тут і догляд, і бензин, і машини мчать по трасі. Операція вдалася. Майстерня БіБі.
О! Оце так швидкість. Що ж трапилося? Якщо ти зупинишся, мені буде легше тобі допомогти.
І швидка допомога розповіла БіБі, як дорогою на виклик у неї вимкнулися мигалка і сирена. Ледве пробиваючися крізь потоки машин, вона приїхала на виклик вчасно. Та з поламаною мигалкою вона не може їздити на екстрені виклики.
Як же це погано, коли ти не можеш допомогти тому, хто на тебе розраховує. Давай підключимо комп'ютер і подивимося, що з твоєю мигалкою. <laughs> Так, зрозуміло. У мигалці вийшла з ладу електроніка. Через це вона не працює і сирена не звучить. Треба замінити якомога швидше. На тебе чекає термінова робота. Тепер нам треба вибрати мигалку або, правильно кажучи, проблисковий маячок.
Дуже яскраво світить, правда ж?
Навіть занадто. Ми ж не хочемо засліпити на дорозі усіх довкола. Ні, не годиться.
А ця мигалка, вона теж синього кольору.
Так, але вона не підходить нам за конструкцією. Ми не зможемо її прикріпити.
Ну, а ця начебто має підійти.
Югу! Це те, що нам треба. Ставимо її на місце.
Майстерня БіБі.
Тепер можна сказати диспетчеру, що ти готова стати до роботи. Прийом. Як мене чуєте? Прийом. Здається, рація вийшла з ладу разом з мигалкою.
Швидка допомога без зв'язку не зможе прийняти виклик диспетчера і зв'язатися з лікарнею, щоб повідомити, що везуть хворого.
Ми поставимо тобі рацію нової моделі. Вона працюватиме краще за стару. Головне – правильно вибрати. <laughs>
Ось чудовий пристрій. Надійний і міцний.
А телефонний кабель тягтимемо за машиною і щоразу кидатимемо монетку? <laughs> Ні, дякую.
Може, цей пристрій підійде. Для нього дроти не потрібні. Він ловить радіосигнал на великій відстані.
Ловить, але ж нам треба не лише приймати інформацію, а й відповідати. Не підійде.
Можливо, цей?
Ура! Нарешті те, що треба. Готово.
Диспетчерська. Прийом. Як мене чуєте?
Чудово чуємо. Прийом.
Швидка допомога готова їхати на виклик.
Чудово. Красно дякуємо, БіБі.
Що?
Красно дякуємо.
<laughs> Будь ласка, радий допомогти.
Майстерня БіБі. Завдяки швидким і вмілим діям БіБі, швидка допомога знову може надавати екстрену медичну допомогу тим, хто її потребує. А ще вона зрозуміла, як це важливо і приємно, коли тобі готові прийти на виручку. Дякуємо, БіБі! А як БіБі допоміг автобетонозмішувачу. Бетонозмішувач везе цементний розчин на будівництво. Його великий змішувальний барабан заповнений цементним розчином. А він має постійно обертатися, інакше цемент стане твердим, як камінь. Ой, що сталося? Механізм перестав обертати барабан з розчином. Цемент може затвердіти. Треба якнайшвидше провести ремонт. Їдьмо у майстерню БіБі. Майстерня БіБі. В майстерні нашого БіБі машини чисті, як завжди. Він ремонтує залюбки, вантажівки, легковики. Це майстерня для машин. Тут і догляд, і бензин, і машини мчать по трасі. Операція вдалася. Майстерня БіБі.
Добрий день. Що сталося?
І автобетонозмішувач розповів БіБі, що з ним трапилось.
Ой-ой-ой. Не можна зволікати. Треба якнайшвидше запустити барабан, бо цемент стане твердим і зіпсується. Так, так, так. У чому ж річ?
Поломка виявилася дуже складною, і БіБі наразі не може знайти її причину.
Ага, ну звісно, я зовсім забув про обертальний механізм. Він забруднився цементом і тому зламався. Зараз ми його полагодимо. <laughs>
Цемент, що потрапив у механізм, уже встиг затвердіти. Його треба обережно розколоти. Друзі, ви нам допоможете? Який інструмент вибрати БіБі?
Бейсбольна битка?
<laughs> Ні, це битка, якою грають у бейсбол. Вона нам точно не підійде.
Можливо, сокира?
За допомогою сокири ми колемо дрова. Це не той інструмент, що нам потрібен. Югу, так! За допомогою молотка і зубила ми зможемо розколоти твердий цемент і почистити обертальний механізм. Ну що ж, почнімо.
БіБі відчистив механізм від цементу, що туди потрапив. Тепер має запрацювати.
О, це було важко, але тепер механізм має запрацювати.
Спрацював сигнал попередження. Через те, що барабан довго не обертався, цемент починає тверднути. Що ж робити?
Не треба хвилюватися, нам просто необхідно пом'якшити цементний розчин. Для цього ми додамо у нього трохи звичайної води.
Що ж нам вибрати?
Ні, клей нам не треба.
Можливо, сік?
<laughs> Сік ми п'ємо, бо він дуже смачний. І там багато корисних вітамінів. <laughs> Але соку цемент не роблять. <laughs> Ну, звісно, вода. Зараз ми додамо воду у цемент, і він не затвердне.
Друзі, ви справжні молодці. Якби не ваша допомога, БіБі сам би точно не впорався.
Усе готово. Ти у повному порядку.
Майстерня БіБі. А тим часом новий друг БіБі приїхав на будівництво. Чудово! Автобетонозмішувач відремонтовано. І він працює як слід. Цемент не зіпсувався, і будівництво продовжується.